Як ми вже повідомляли, у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» Сміла підписала меморандум про співпрацю з Василівською громадою Запорізької області. Подробиці в матеріалі «Сміла новини».
Проєкт об'єднує міста і села з різних куточків країни, щоб під час війни вони підтримували одне одного, обмінювалися досвідом, ресурсами і допомагали тим громадам, які постраждали від бойових дій або перебувають під окупацією. Василівська громада має особливу, дуже непросту історію. До повномасштабного вторгнення вона активно розвивалася, була важливою транспортною артерією на південь. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме через Василівку пролягала так звана «дорога життя».
Василівка – це перше місто на півдні України, яка, яка е, дала відсіч ворогу завдяки Збройним силам України. З правої сторони була сто десятка Т Р О, з лівої сторони сто двадцять восьма гірсько-штурмова Закарпатська бригада. І до них прикомандіровані були е, миколаївські морські піхотинці. Через наше місто Василівка і через всі її старостинські округи пройшла дорога життя, через яку евакуювалося близько мільйона біженців з півдня і сходу України. Старостинський округ село Кам'янське – це форпост перед обласним центром містом Запоріжжя завдяки мужності Збройних сил України. Три з половиною роки не дав оркам пройти до обласного центру міста Запоріжжя. Кам'янський старостинський округ – це місто, де проходив обмін військовополоненими. І Старостинський округ село Кам'янське – це е, місто, де була ротація місії МАГАТЕ.
Тисячі переселенців з Василівської громади знайшли новий прихисток у Запоріжжі. Тут відновили роботу школи та комунальні служби. Попри всі труднощі, громада не втратила сили духу та продовжує підтримувати Збройні сили України. Сергій Каліман, начальник Василівської міської військової адміністрації, згадує перші дні війни і розповідає, як громада переживає окупацію.
Я особисто в окупації був сорок сім днів, і е, поки я е, був там, над міською радою майорів український прапор, які працювали в освіті, сто шістдесят дев'ять виїхало на підконтрольну України територію. З міської ради з вісімдесяти двох е, чоловік, які працювали, е, виїхали всі, тільки два пішло на співпрацю з орками.
Він також пояснює, чому так важливо мати побратимські громади в інших регіонах України.
Коли закінчиться війна, то кожен, кожне місто побратим, кожна громада, яка з нами підписалася, вони приїдуть до нас, хтось приїде з трактором, хтось приїде з машиною, хтось приїде з бригадою, і ми будемо відбудовувати наші села, нашу громаду, тому що ну, хтось в тилу допомагає, хтось форпост не дав можливість, щоб в тил пройти.
Меморандум в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – ще один крок до спільного відновлення України.
Все офіційно тепер.
Як оце руку пожати перше <laughs> онлайн?
Да. Василівська громада і Смілянська громада, Сергій Каліман та Сергій Ананко офіційні партнери.
Ура!
Вітаю вас, друзі.